Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це пішакові фаланги. Ми розглянемо, що це і для чого вони потрібні. Якщо звернути увагу на першу діаграму, ми бачимо, що білі вже створили пішакову фалангу. Вони вивели пішаків Е4 і Д4. Ось, якщо би у них була можливість, потрібно було би виводити і пішака на поле С4, тому що чим більше пішаків у нас вибудовується по четвертому рядку, тим краще, тому що таким чином ми захоплюємо простір суперника і не даємо йому, власне кажучи, заволодіти цим простором. Та? Тому треба пам'ятати, чим довша у нас пішакова фаланга, тим сильніша наша позиція в центрі. Давайте розглянемо ще один приклад пішакової фаланги. Як ви вже, мабуть, помітили, зараз білі ходом F4 побудували пішакову фалангу з пішаків Е4 і F4. Та? Якщо, наприклад, чорні спробують зав'язати тут невдалу боротьбу ходом D5, то виграє як хід Е5, оскільки тепер кінь вимушений повертатися назад, це його краща позиція, та? І от ми можемо конем через B5 заволодіти блокадним полем D4, та? Позиція білих краща. Або ми б могли зіграти пішаком на F5. Це також вдале продовження, тому що після розміну ми просто відкидуємо слона назад. Тобто потрібно зрозуміти, що пішакова фаланга, вона вдала ще по тій причині, що кожен із пішаків захищає поле, куди ми можемо просунутись, та? Даючи можливість таким чином грати вперед. Та? Це називається у нас динамічний потенціал, і ми таким чином зможемо відганяти фігури суперника з вдалих позицій, на які вони виведені. Розглянемо ту саму діаграму, але зараз хід білих. Та? Ми бачимо, що у нас та сама фаланга з пішаків Е і F. Ну, зараз просування Е5 з пішаком на D6 не зовсім вигідне для нас, тому що після взяття ми просто губимо пішака Е. Та? Тому тут можна зіграти як F5, як в попередньому прикладі. Та? Ось таким чином ми тут захоплюємо простір, спираємо позицію слона, або можна було б зіграти навіть G4, подовжуючи нашу фалангу. Ось в подальшому розглядаючи ідею ходів кожного пішака вперед, тим самим, знову ж таки, ми вдало використовуємо динамічний потенціал наших фалангових пішаків.
Розглянемо ще одну діаграму. Як ми бачимо, у білих зараз може виникнути фаланга завдяки простому просуванню пішака на поле Е5. Та? Ми знову ж таки атакуємо коня. Це у нас динамічний потенціал пішаків, і коню немає куди відійти. Якщо звернути увагу, то у чорних теж могла би виникнути фаланга, але, по-перше, у нас є блокадний кінь на полі c4, по-друге, у них підвисає пішак d4. Та? Тут білі подбали про те, щоб чорні не могли створити той самий динамічний потенціал. А зараз ми розглянемо тренувальне завдання, хід білих. Натисніть відео на паузу і спробуйте знайти найкращий хід за білих. Мабуть, ви вже здогадалися, що це хід пішаком на поле F4. Та ми створили зараз пішакову фалангу і в подальшому будемо загрожувати просуванню вперед або пішаком Е, або пішаком F. Ще одне завдання – хід чорних, і тепер нам потрібно знайти правильний хід чорними, щоб не дати можливість білим вибудувати фалангу. Мабуть, ви теж помітили, що тут потрібно грати пішаком Е5, не даючи можливість супернику зіграти F4 і створити пішакову фалангу на королівському фланзі. Ну і ще один приклад того, як потрібно вибудовувати пішакову фалангу, ми зараз розглянемо. Ми бачимо, що тут ми можемо вибудувати її за допомогою ходу Е4, але якщо відразу поспішно походити на Е4, стає очевидним, що ми пропускаємо хід Б5. Та? І ось тут вже у чорних виникає фаланга на фланзі, і у нас незадовільна позиція, розбитий повністю ферзовий фланг. Тому треба пам'ятати про те, що не завжди потрібно поспішати грати ось так пішаками, вибудовуючи фалангу. Та? Але тут потрібно було би зіграти на випередження. Та? Ми граємо пішаком А5. По суті, цей пішак зараз стримує силу двох пішаків на фланзі, які могли б тут створити фалангу, та, завдяки просуванню Б5. Та? І ось вже після цього ми логічно ходимо Е4, вибудовуючи пішакову фалангу. Отже, якщо тобі сподобалось це відео і було корисним, обов'язково підпишись на канал, постав вподобайку, і ти завжди будеш знати більше про шахи.